Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного вечора і Божої нам благодаті. Ось Марічка назбирала посуд. Ось, друзі, ось в яких я каструльках завжди зберігала свою квасолю. Ось, подивіться. Ось в таких каструльках стареньких, вона чистенька, просто вже по старості вже вона ось така. Але я в ній дуже люблю зберігати квасолю. Ну, якийсь сорт, напевно, сюди все ж таки я поміщу. І, ну, це трішки, трішки, трішки краща. Ну, але ж вся фасоля сюди не влізе, друзі. І тому, напевно, я буду ось ранню таку буду зберігати ось такому відрові для харчових продуктів. Так. І насамперед я переберу її. Буде сьогодні попелюшка перебирати. <laughs> Марічка, Марічка буде працювати. Вечір, напевно, десь двадцята тридцять. А я трішки хочу перебрати. Трішечки сьогодні, може встигну, а ні, то буду завтра дозакінчувати. А коли я вже переберу, покажу вам, на які сорти я порозділяла, які в мене є, і як я буду її зберігати. Квасоля досить гарно висушена. Це квасолька за цей рік. Це є рання. Ну і між ранньою є чорненька. Переберемо, а тоді побачимо. А тоді побачимо. Ну що ж, буду перебирати, я вам поставлю паузу. Ну, ось, дівчата, і перебрала я своє відеречко. Ну, відеречко було неповне. Ось. Бачите, які різні. А це лишиться на завтра. Так, тепер поставлю паузу, завтра будемо допрацьовувати. Ну що ж, друзі, продовжуємо далі працювати. Це та квасоля, ось яка була в ящику. Я його пересипала в відеречко і будемо ось сюди перебирати. І ще ось, подивіться. Ну, тут більше ряботиня, а тут вже більш чистіша. Так що буду працювати. Ось Марічка вже й перебрала. Тут збірна.
Різна. Коли буду садити, тоді буду відбирати. Так, це біленька, також різна, більша і менша. От така. Колись зварю, я її зберігати не буду. Так. Друзі, бачите, тут, а тут на колір, тут на колір є різна. Але це один і той ж самий сорт. Ну, а тут вже одинаково. Ну що ж, усім щиро дякую, хто був зі мною, хто мені допомагав перебирати. Два вечори я перебирала. <laughs> Друзі, я вам зараз щось покажу. Дивіться, дві лампочки, тому що при одній я вже не розрізняла сорти. <laughs> Особливо ось, ось ці. Вони чомусь такі похожі до ось цих темніших. Та й, та й ось так. Зараз в мене вже темна ніч, глуха ніч, дванадцята година, начало першої. І завтра я покажу вам, як я буду зберігати свою квасольку. Тепер скажу вам тихої, мирної, благословеної нічки, Божої благодаті, усім самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Ось так. Поскладаю зараз. Ну, а завтра буду допрацьовувати. Друзі, ось знесла я свій, свою квасольку на горище. І ось бачите, є в мене декілька листочків. І так їх всередину. Ось так. А тоді ще поверху, зараз ще положу. Ну, тут вистачить. Так. Поки квасолька зберігається в ось таких пластикових ємкостях. Отако я поставлю. Так. Ну, а сюди зараз декілька вкину ще листочків. Ось тако ще трошки. Не сильно глибоко.
Я думаю, що це буде достатньо. А тепер так, павербанк в сторону. Тепер накриємо. І накриємо ось, ось це. І поставимо один на один. Сюди ще кришечку зараз візьму. І нехай, нехай стоять. А ось ця квасолька ще лежить просто так. Я її зберу в ті каструльки, які я вам показувала, що мають негарний вигляд, але для квасолі це те, що треба. І з тою квасолькою, що друзі мені прислали, я також вкину по декілька, по декілька листочків туди. І буде стояти тут на горищі. Тому що ті жучки, які заводяться, так, це, це ж цей сорт, які заводяться в квасолі, вони холоду не люблять. Вони в теплі можуть і завестись. І листочок не допоможе. А на холоді це те, що треба. Тут буде і мороз, тут буде дуже холодно. І для квасольки гарне місце для зберігання. Все, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.